Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми готуємо салат. А салат не звичайний, а з фіолетової моркви. Про фіолетову моркву я вам розповідав в минулому відео. Фіолетова морква – це справжній суперфуд, тому що вона багата на антиоксиданти, які захищають наші клітини від старіння. Цей салат допоможе вам підтримувати роботу серця та судин, підвищити імунітет та посилити обмін речовин. Для салату нам знадобиться фіолетова морква, яблуко, жменя горіхів, 2 столові ложки оливкової олії. Беремо фіолетову моркву, очищаємо її і натираємо на дрібній терці. Отака тарілочка у нас вийшла фіолетової моркви. Далі беремо зелене соковите яблуко і натираємо на крупній терці. Все це перемішуємо ретельно, додаємо олії оливкової, також перемішуємо і додаємо битих грецьких горіхів. І салат уже готовий. Цей рецепт простий, швидкий. Проте фіолетову моркву зараз купити досить таки важко, тому що в Києві ціна від 174 до 200 гривень, і то її спеціально треба замовляти, тому що вона імпортна. На жаль, у нас в Україні ще поки що ніхто не вирощує цей чудовий продукт. Тож можна закликати вас, купляйте насіння та садіть собі і вирощуйте цей справжній скарб. Я думаю, що вас переконав, що треба використовувати цей продукт для нашого харчування. Бажаю здоров'я, шанувальники зелених скарбів. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і чекаю на ваші коментарі, чи користувалися ви фіолетовою морквою. Дякую.